Так, хлопці, дивіться обзор. Що должно бути у рибака? Значить так, перше, клешня, веревка. Хлопці, дивіться. Обов'язково жилет. Дивіться. Жилет. Дивіться. Жилет завжди з собою. Такий. Дивіться, хлопці. Отакі спасалочки, дивіться. Отакі спасалочки завжди. З вами. З вами завжди спасалки. На шиї. Ще гвоздей положить, ножик. Дивіться, обзор ящика. Дивіться, значить так. Мотильниця тепла. Напільничок, крючки точні. Дивіться, гірлянди, щоб були завжди. Удочки, значить, оце на окуня. Це електрична щука. На це. Дивіться, наші вольфрамові мормишечки. Всі вольфрамові. Дивіться. Будь ласочка. Підписуйтесь на канал, буде багато контенту. Льод став, хлопці, безопасність, на льод не виходимо без средств самовилазення. Хлопці, далі дивимося. Що в нас є в ящику? Дивіться. Хлопці, візьміть отакі пакети купіть. Тетро спосіб використання текено. Це пакет, який гріє. 10 пар ложиться в ноги. Там це отакі пакетики. О. Якщо руки замерзли, ви такий пакет берете. Дивіться далі, хлопці, що у нас є. Дивіться, водичка, термос. Це щоб льод витаскувати. Дивіться, наші балансирчики. І такі балансирчики. Що ми з вами купляли в цьому, в Ібісі? Дивіться, оце ібісівські всі. Пізнаєте? Ось то вони всі лежать. Всі лежать. Є надівати мотиль, такий теж. Це ложечка запасна. Ложечка. Дивіться, які крабики є. На це. Ми будемо на це все ловити, підписуйтесь на канал. Дивіться, дві гірлянди, хлопці. Одна гірлянда у нас в перчатці лежить. Бачите, одна гірлянда у нас намотана на удочку. Далі, хлопці, дивимося. Що у нас? Крабики. Хлопці, дивіться. Крабики на окунь. Мормишки. Покаточки, завжди на покаток ловить. Я ще не підготував сьогодні. Я сьогодні би по щуки та коленники завжди. Скотч. Оце в мене удочка, якою я буду ловити на балансирчики маленькі окунь.
Хлопці, дивіться. Вірьовка, спасалки. Це дивіться, хочу подарувати. Хлопці, Стасіку я вже подарував. Стасік, де ти дів уже ці штуки? Дома оставив?
Так,
Я тобі подарую. Дивись. Це штуки, тут горілка для рук і для ног. 10 годин тепла. Ось як їх розпечатувати і куди ложити. Можна в стільки в руки, це кипяток. Я тобі дарю, презентую, це Технопак робить, хлопці, щоб завжди мали. Бачите, удочки балансірні у них є. Термос завжди гарячий должен бути. Хлопці, все должно бути на рибалці, стульчики. У мене ще на пояс, хлопці, я вдіваю таку штуку. Оце мусор я зараз викидаю, дивіться. Мусор це завжди в ящик. Це я з Макдональдса взяв. Дивіться, я його сховаю. Хай він буде, ми може костер будемо палити. Перчатки. Оце для фітнесу така штука, вона не тоне. Я одіваю її. Стасик, а ну подержи телефончик. Іди телефончик подержи, Стасик. Стасик, подержи телефон. Отак подержи, познімай. Дивіться, хлопці. Як я виходжу на льод? Це фітнес, це як теж спасательний жилет. На ньому удобно сидіти. Він стоїть 6 доларів. Товста така штука для фітнесу. Дивіться, одівайте завжди жилет. Завжди жилетом обов'язково. Спасалки. Перчатки. Дивіться. Оце ви так должны виходити на лід. Мінімум. І то, якщо є компанія, і якщо ви не боїтесь льда. Якщо ви хворі, діти, заборонено. Ми не пропагандуємо вам виходити на льод. Це опасно для життя, можна втонути. Люди тонуть. За одну зиму тоне тисяча людей, мільйони во всьому мірі. Не переходьте через льод. Не обійдіть, не виходьте на льод. Спасибі, хлопці, підписуйтесь на канал. Будьте здорові. Бачите, оце Стасік наш друг. Стасік, здорово. Яку ти рибу ловиш?
Добрий день, друзі. Добрий день.
Що ти зараз оце ловиш?
Ловлю окуня, друзі. Окуня ловлю. Снасть у нас сьогодні.
А ну на що?
Показую, будь ласка, вам, як старим друзям. Ось такі у нас.
Так, це що у нас за штука?
Це у нас блешня така невеличка. Ну, гвоздик називається, гвіздочок. І я думаю, що вона імітує малька. Невеличка, тут дуже багато тюльки в цій водоймі. І ми стараємося все-таки імітувати тюльку.
Ага, кажи, кажи. Це Коля сидить. Це, коротше.
Отож, друзі, стараємось, стараємось.
Це у нас друг. Як друга твого звати?
Опускаємо до.
Як твого друга звати?
Сьогодні з нами Сережа. Це дуже, дуже професійний рибак.
Серега.
Він з великим досвідом.
Зараз я прийду, подивлюсь, живці покажу. Бачите, оце кружки стоять. Бачите, дивіться. Ось до кружки стоять, он до Льоша. До нас на кожного чоловіка 5 должно жерлиць бути. Правильно по закону?
Всі дозволили сім, сім, друзі, сім.
5 на одного. 5 чи 7. Ну, нас четверо. У нас четверо, да?
Так.
Четверо рибаків. Дивись, як ти ловиш на ці жерлиці, розкажи.
На жерлиці чи на окуня?
Ну, от у тебе розставив жерлиці. Як вона ловить, розкажи про жерлиці.
Друзі, розкажу.
Ось до, дивись, оце от стоїть. Ти провіряєш їх, дивишся за ними.
Звичайно, я можу показати, як установлюється жерлиця, але я покажу вже установлене. Ліска у нас тут 0,4, друзі.
О, дивися.
Запускаємо живця, показую. Це у нас карасик.
Ага.
Карасики, бачите? Такі невеличкі карасики.
Ага.
Під спинку, тройнічок невеличкий.
Угу.
Довжина повідця у нас сантиметрів десь 80. Зверніть, будь ласка, увагу.
Ага.
Грузило обов'язково скользящий грузик. Бачите, він повільно рухається.
Ага.
Весь час повинен рухатися. І виставляємо його до дна. Шукаємо дно. У нас є спеціальна приспособа. Покажемо. І на дно опускаємо. Тут глибина приблизно десь до 3 метрів. До 3 метрів опускаємо його на дно. Зверніть увагу, що він біля дна. І потім, як він зупинився на дні, ми робимо декілька обертів катушечкою. Катушка у нас, до речі, великого діаметра. Зверніть увагу, це ми самі робимо такі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість обертів, це живець буде приблизно сантиметрів 20, 30, 40 над дном. Це достатньо. І фіксуємо ось таким прапорцем. Прапорець у нас червоного кольору. Ну, а звичайна покльовка, ви, мабуть, знаєте, друзі, він повинен так піднятися. Давайте з вами зараз подивимось.
Так, ти провіряв давно?
Може у нас, тому що давно не дивились. Так, дивимось тут, тут стоять у нас нема.
Опа!
О! О!
Ха!
Ха-ха!
А ну, блядь, прикинь.
Нормально! Тихо, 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 друзі. Головне не поспішати.
Ти не спіши, блядь.
Стоїть у нас прапорець, і бачите, на вітрі так він грає.
Він, мабуть, сам там риби нема. Це вітер сработка.
Зараз ніяк нема. Перевіримо. Так, катушечка стоїть. Стоїть катушка. Ну що ж, будемо дивитись, друзі. Акуратненько піднімаємо лісочку. І потихеньку, потихеньку, щоб перевірити на всяк випадок, чи є там хижак, чи нема. Так, тянемо. О, дивіться, леска, жилка йде в сторону. Щось є.
Сработка?
Так, в сторону пішла.
Велика?
Тихо, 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 тихо. Дивіться, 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 лесочка уходить.
Ми акуратно, акуратно, неначе живець тікає з пащі хижака. І ми помаленьку, помаленьку починаємо до себе підтягувати. О, смикає, смикає, смикає.
Ах, давай, давай, Саня, так тяни її.
Дивіться, так, підтягуємо її.
Багра давай.
Ні, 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 почекайте, почекайте. Так, смикає, пропускаємо.
Подожди, багра надо, багра.
Починає тягнути, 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 дивіться. І ми акуратно, не сильно стараємося підсікнути. Все. Друзі, є, є.
Є?
Друзі, є. Тихо, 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 тихо.
Опа-ча.
Головне, не поспішати.
Да ну нафіг. Не прикалуйся, блін.
Та ну що є.
Опа! Дивіться он.
Так. О. Так, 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 так.
Давай, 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 давай. Маленька.
Є невеличка щучка.
З ікрою. А що це на спині? От стояла в воді?
Це щучка до цієї п'явки.
Стояла. Стоїть, стоїть.
П'явочки у неї, бачите, тут п'явка є.
Стоїть.
Ну, невеличка щучка, але, друзі, перша сьогодні.
Неактивно, неактивно. Молодець! Стасік рибу зловив! Коля! Як зовуть?
Молодці.
Дивись!
Серега, Серега, є одна є.
Серега есть!
Все нормально.
Бляха-муха. Так, я пішов живця візьму.
Давай ще зараз перезаряджаємо. Перезаряджаємо. Перша, друзі, перша сьогодні перша.
Хлопці, перша пішла. Хлопці, зараз буде друга, третя. Підписуємося на канал, будемо дивитися, знімати до вечора. Зараз це набомбим риби, коротше, хлопці.
Так. Є у нас, звичайно, акуратненько тряпочкою витерли руки, щоб сухенько було. І шукаємо приспособу. Приспособа у нас повинна бути. О! Зараз подивимось.
Ми зловили щуку, ми зловили щуку, ми зловили щуку!
Що? Перша.
Щука! Щука! Щука!
Так.
Молодець, Стасик, оце ти красавчик, блін. Оце ти, бля, рубиш.
Ну, перша, друзі, перша. Стояли зранку, поки не було, але вже ближче до обіду і таки клюнула.
Пішла риба, трошки придавила, да, морозом, Стасик.
Так, так, так.
На кульочок тобі. Надо?
Так, ні, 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 хай.
Забери мусор. Мусор забери. Оцей.
Ні, ні, це ми, друзі, це не треба на обід.
Да.
Це тільки на березі викинемо, у нас є куди викинути. Так. І шукаємо приспособу у нас є. Цікавенька. Зараз.
Що в тебе там таке нема?
А, мене секрет.
Термос, удочки, вірьовки, спасалки.
Що тільки тут нема? Все тут все у нас є.
Мій ящик, я вам обзор свого ящика зроблю, хлопці.
Так. Ну що ж, будемо старатися. Таким чином. Давайте подивимось.
Наконець зловили рибу. Дивись, жива. Дригається.
Друзі, заглотнуло, заглотнуло.
Коротше, щось їй ти погано зробив, вона зараз помре, блін.
Ні-ні-ні, все нормально.
Ну вона вже здохла, блін, у тебе.
Як живенька риба.
Ну ти її бучаєш, ти зараз її уб'єш.
Акуратненько зараз. Дивіться, головне, хлопці,
Так вона вже жити не буде, ти вже її не випустиш, Стасік.
випустимо, звичайно, акуратно. Треба тройничок забрати.
Де в нас є?
Ти будеш випускати її?
Звичайно, випускаємо щуку. Вона невеличка.
Що, серйозно?
Так.
А, ну ти ж випускаєш рибу, я знаю.
Випускаємо невеличку щуку. Навіть дивіться, якщо повідець, хлопці, якщо піде, щоб не поранити рибу, ми зараз відріжемо.
Дивіться, він зараз її всю поріже, порубає, а потім дохлу випустить, коротше.
Тройничок ми відрізаємо. О, є в нас ножик і невеличкий, щоб не поранити. Так, є в нас ножик. О, рибацький, такий гостренький. Відріжемо, щоб не поранити. Хай живе. О.
Дивіться, операція. І. Одрізає цього. Заглотила повністю. Те на флюрі не відкусив. Ну, вона маленька.
Невеличка щучка, бачите, тройничок відрізали.
Що будеш випускати?
Ну, думаю, що як?
А ти.
Як випускаємо? Випускаємо?
Звісно.
Все.
Молодець. Бачите, хлопці, випускаємо рибу. Ми маленьку не беремо. Ми, хлопці, випускаємо рибу, щоб вона жила, розводилась, не росли.
Поплила, хай живе.
Оце, бачите, це Стасік, він випускає рибу. У нього кличка буде "Випускаю рибу" тепер.
Так.
Він молодець.
Беремо таку достойна рибка должна бути.
Дивіться, її нема. Дивіться, хлопці, вона уйшла, не видно. Не видно. Молодець, красавчик. Хлопці, ми підписуємося на канал, Стасік, чи що?
Так, звичайно.
Ти нам обіцяєш рибалку хорошу?
Звичайно, буде, обіцяємо, це тільки початок.
Контент. І великі щуки будуть.
Друзі, сьогодні перший день, а вже успіх такий.
Да. Дождався, дождався льда.
Діждався, як обіцяли, все в нас чудово.
Молодець.
Підписуємося, тримаємо пошук, все буде добре у нас. До зустрічі.
На льот не виходимо.
На льот виходимо тільки з пішньою, тільки з пішньою і ниряємо.
Бачите, вірьовка, хлопці, лежить, пішня лежить.
Так. З вірьовкою все як повинно бути.
Жилет у нас одіт.
Все.
Стасіка спасалки.
Так, все нормально.